Дітки, подивіться, хто це так плаче? Це плаче лялька Катруся. Давайте її заспокоїмо лагідними словами. Люба наша лялечка, не плач. Ти в нас як квіточка, ти наше сонечко, ти наша зірочка. Ми тебе дуже любимо. От наша лялечка і заспокоїлась. А ще ми можемо заспівати їй колискову. І Катруся наша заснула. Малята, як ви думаєте, а як собачка вкладає своїх діток спати? А кішечка? А жабка? А як вкладає своїх діток спати гусочка? Дітки, як ви гадаєте, за допомогою чого ми заспівали колискову? Так, нам допоміг язичок. Послухайте, будь ласка, казочку про язичок. Жив собі язичок. Жив він у будиночку, а цей будиночок називається ротик. Перші дверцята – це губи. Губки відкриваються і закриваються. Другі дверцята – це зубки. Вони теж відкриваються та затуляються. Малята, послухайте, будь ласка, віршик «Доня хоче спати». У моєї доні оченята сонні, рученьки, мов звати. Доня хоче спати. Ніч прийшла тихенька, спи, моя гарненька. А-а-а. Дітки, ви запам'ятали, де живе веселий язичок? Як називається його будиночок? Чим він зачиняється? Сподіваюсь, ви були уважні і все-все запам'ятали. До нових зустрічей!